У Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни завітав посол Великої Британії Мартін Гарріс відвідав медзаклад, з яким британці тісно співпрацюють вже кілька років.
Великобританії фінансували перший крок після повномасштабного вторгнення з обладнанням, з тренуванням. І тут ставили національний центр для реабілітації ветеранів.
Країна-партнер за роки співпраці зробила великий внесок у розвиток госпіталю, надала медичне та енергетичне обладнання, організовувала навчання лікарів, а також допомагала у створенні центру реабілітації спинномозкових травм.
Показували пану послу те, що ми отримали за ці кошти і як воно використовується. Це був перша цеглинка, перший крок в створенні цього центру саме за кошти уряду Великої Британії. В рамках цього проекту були надані крісла колісні для пацієнтів. На сьогодні ми обговорили те, щоб продовжити цю співпрацю, і знову будуть надані крісла колісні з правом передачі пацієнтам користуватися в домашніх умовах.
У межах візиту Мартіну Гаррісу провели екскурсію по госпіталю. Британці мали можливість поспілкуватися із ветеранами, побачити, в яких умовах проходить реабілітація військових.
Я бачив дуже величезні результати. Перш на все, це ваші герої, ваші ветерани, які зараз ходять, які зараз адаптуються до нового життя.
Як розповідають у Рівненській ОВА, такі візити делегацій країн-партнерів дуже важливі для регіону.
Великобританія стояла у витоків того, коли змінювалась парадигма цього закладу від класичного такого ветеранського госпіталю до якраз госпіталя з спінальною травмою. І сьогодні візит посла Великобританії показав про те, що він був задоволений, побачив ті результати, які очікував британський народ, коли допомагав і інвестував в цей госпіталь.
У ході зустрічі обговорювали й умови подальшої співпраці, тож і в майбутньому розвитку госпіталю сприятиме Велика Британія. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.